Доброго дня! Урок номер одинадцять. Знаки альтерації. У чорних клавіш фортепіано немає власних імен, і їх називають іменами білих сусідок і знаками альтерації. Що ж таке знаки альтерації? Це дієзи, бемолі та бекари. Ти, певне, чув вже ці слова. Подивись уважно на клавіатуру. Ось він, дієз. Підвищує звук на пів тону вверх. Підвищує. І так, клавіатура, нота до, на півтона вверх, до дієз. Ре, ре дієз, фа, фа дієз, соль, соль дієз. Ми з тобою пропустили ноту мі. Півтона це буде ось. Це буде мі дієз. Да. Бемоль. Він понижує звук на півтону. Соль. Соль бемоль. Ля. Ля бемоль. Вниз на півтону, вниз сюди. Сі. Сі бемоль. До. А де ж буде до бемоль? Вірно, вот до бемоль. Коли ми пишемо знаки альтерації біля нот, то обов'язково пишемо їх перед нотою. А коли промовляємо, то говоримо після. Наприклад, до дієз, ре дієз, а писати будемо перед нотою. Дієзи і бемолі, написані біля ключа, перед розміром, називаються ключовими знаками і діють протягом усього музичного твору. А дієзи і бемолі, написані перед нотами, називаються випадковими знаками і діють протягом одного такту. Подивись уважно на завдання номер один. Зараз ми з тобою потренуємося у написанні знаків альтерації. Знак пишеться там, де і нота. До дієз, ре дієз, мі дієз, де нота мі на першій лінійці, фа дієз, де нота фа. Далі соль дієз, ля дієз і так далі. Бемоль пишеться там, де і нота. До бемоль, ре бемоль, мі бемоль, фа бемоль, Соль бемоль, ля бемоль і так далі. Подивись, будь ласка, казку за посиланням, яка називається «Знаки альтерації». Наступне завдання. Тобі потрібно скасувати знаки біля нот. Який знак скасовує попередній знак? Вірно, це бекар. Давай потренуємося з тобою у написанні бекарів. До дієз скасовуємо до бекар. Бекар так само пишеться там, де і нота. Соль дієз, соль бекар. Промовляй нотки вслух. Мі бемоль, мі бекар. Ля бемоль, ля бекар. Фа дієз скасовуємо, фа бекар. Це нота фа другої октави, фа бекар. І так далі. Наступна вправа: потрібно заспівати варіації на тему французької народної пісні нотами та проплескати у долоні лише тільки сильні долі. І так, співаємо. До, до, соль, соль, ля, ля, соль, фа, фа, мі, мі, ре, ре, до, соль, соль, фа, фа, мі, мі, ре, ре. Реприза. Соль, соль, фа, фа, мі, мі, ре, ре, до, до, соль, соль, ля, ля, соль, фа, фа, мі, мі, ре, ре, до. А зараз заспіваємо ще раз і проплескаємо лише сильні долі. Так, розмір дві чверті. Яка ж доля буде сильною? Перша. До, до, соль, соль, ля, ля, соль, фа, фа, мі, мі, ре, ре, до. Соль, соль, фа, фа, мі, мі, ре, ре, соль, соль, фа, фа, мі, мі, ре, ре, до, до, соль, соль, ля, ля, соль, фа, фа, мі, мі, ре, ре, до. Домашнє завдання. Потрібно написати вказані дієзи і бемолі біля нот. Цифра вказує, у якій октаві потрібно записати ноту. Варіацію на тему французької народної пісні співати нотами та з тактуванням. І написати її у нотному зошиті в кінці робочого зошита нотами другої октави. Будь дуже уважним.